Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Ми не раді бачити ніколи Марію Захарову, представницю МЗС Російської Федерації, чути її, читати, але доводиться. Вона прокоментувала уже ініціативу президента України Володимира Зеленського щодо потенційного обміну Курської області на частину окупованих територій Росією наших, хоч конкретики не було, але заява пролунала, назвала нас неонацистами і, звісно, сказала, що їм це не потрібно. А як ви бачите, чому саме зараз з'явилася вже й заява української сторони зі словом «обмін» і Курська область, бо раніше йшлося не про територіальний обмін, а про обмін полоненими. Це завдання успішно виконувала Курська СВО. Втім, тепер бачимо фактично офіційно, хоч ми і раніше розуміли, це теж може бути обмінною монетою, про реакцію російської сторони і на загал таку перспективу. Як це може виглядати?
Ну, дивіться, чому вона пролунала саме зараз. Є дуже чітка позиція нової адміністрації Трампа, і це пріоритет припинення бойових дій в Україні. І фактично усі мирні плани, в тому числі які виходять із середовища Кіто Келлога, спецпредставника Трампа з питань Росії та України, всі вони пропонують замороження поточної лінії бойового зіткнення і, відповідно, зазначає, що замороження і лінії бойового зіткнення на території Російської Федерації. Фактично, американці зараз от демонструють таку жорстку комунікацію, висувають досить такі чіткі, прагматичні умови, і офіційний Київ, знаєте, грає в пас і постійно повертає м'яч на їхню сторону поля. Це, зокрема, що стосувалося і замороження лінії бойового зіткнення. Ми сказали, окей, ми готові повертати ці території дипломатичним шляхом, можливо, після смерті Путіна. Потім вийшла вимога щодо рідкоземельних ресурсів на 500 мільярдів. Ми теж сказали, окей, в нас запасів, за оцінкою, зокрема, західних аналітиків, станом на 23-й рік на 15 трильйонів, і 70% з них зосереджені в трьох областях: Дніпропетровській, Донецькій та Луганській області. От можна зараз уже передавати родовище на території Східної Луганщини. Подивимося, як вони зможуть їх, ну, власне, добувати і розвивати цей напрямок. І питання, власне, от замороження і обміну територій. Ми так само, власне, виходимо з цієї комунікації і кажемо, що добре, ми готові до обміну. Але от тут дуже варто протрактувати правильно слова президента. 450 квадратних кілометрів російської землі і 450 кілометрів української землі, враховуючи неспівмірність ресурсів, як ці території завойовувалися, ну це дещо різниця. І, скоріш за все, це питання, воно буде включено у більш глобальну архітектуру щодо мирного врегулювання і припинення бойових дій в Україні. Тобто це не буде прямий обмін конкретно кілометр на кілометр. Це буде якась певна комплексна програма, яка, скоріш за все, включатиме і розведення військ, і обмін полонених, можливо, формат всіх на всіх, і інші заходи, які от фактично потрібні, стандартні для стабілізації будь-якого гарячого конфлікту.
А ви бачите, пане Дмитре, що російська сторона може піти на ось такий обмін?
Дивіться, російська сторона зараз демонструє, що в неї все гарно, вона от показує такий покерфейс, хоча козирів насправді у неї немає. На Курщині вони не змогли вибити, на щастя, наші війська, у них було три дедлайни, це 1 жовтня, 15 жовтня минулого року, 20 січня-1 лютого інавгурація Трампа. Все це, на щастя, провалено і тим паче провалено їхні задуми щодо створення плацдарму на території Сумської області, дзеркального навпроти нинішнього нашого Курського плацдарму. Вони от всіляко намагаються показати, що їх це не хвилює, ну то чому вони там скували 60-тисячне угрупування, ще й плюс публічно розписалися у своїй неспроможності і залучили війська найбільшого вигнанця цього світу КНДР, тому що самотужки вони з українцями не справилися. Як би там не було, ці 450 квадратних кілометрів ми контролюємо, а за останній тиждень ще й відвоювали на території Росії ще 14 квадратних кілометрів, де особливо відзначилася наша 82-га славна бригада. Тому змушені будуть піти, бо от бачите, вони на всі ініціативи Вашингтона спочатку відмахувалися і казали, що все добре і СВО йде по плану. Ну от як почалася жорстка комунікація, як Трамп сказав, що він знову розглядає варіанти, наприклад, із країнами ОПЕК обвалювати ціну на сиру нафту, а саме це головний корінь зла, звідки Росія бере гроші, барельна, трубопровідна і танкерна сира нафта, вона просто-напросто нічого не створює. І ще й підкріпив аналогії з Каддафі, пролом у задньому проході, то от, як ви бачите, і одразу російський президент почав брати трубку від свого американського візаві. Плюс російські ІПСО. Спочатку, як тільки почалася операція, вони забивали усі наші соцмережі і казали під виглядом українців, нащо на там Курщина, нам потрібно рятувати Покровський напрямок. Зараз же оце ж вони так само розпушують, що от, мовляв, операція триває по плану, спочатку ми розберемося з Донбасом, а потім і Курщину відвоюємо, що ми, мовляв, на це просто-напросто не зважаємо. Але це не так. І північні корейці знову були повернені до бойових дій. Тому тут не питання, чи піде на це Російська Федерація, чи не піде, тут питання, чи вистачить у сили і конкретно американців змусити їх, власне, до цього миру. Тому що, ну і що підкреслював і наш президент, що ми дуже цінуємо політику Трампу і, зокрема, його принцип досягнення миру через сили. На жаль, з Москви по-іншому просто-напросто не можна.
Вони тільки цю мову і розуміють. В інтерв'ю нашим колегам з видання «Обозреватель.UA» ви зауважуєте, що росіяни хочуть зараз добитися заморожування лінії фронту, випалити всю свою живу силу, щоб не повернулися ось ці вбивці-мародери на територію Російської Федерації, які вже повертаються і там демонструють свою справжню натуру. Ми це читаємо постійно в російських опозиційних пабліках та й в інших просто новинах. А за 3-4 роки відновитися, мобілізувати свою армію, повертатися. А які гарантії безпеки? І чи бачите вони, що вони ймовірно можуть бути, якщо це не НАТО, можуть стати запобіжником для того, аби той сценарій про 3-4 роки відновлення та повернення Росії став недопустимим, і чи все-таки залучення якогось воєнного контингенту, що буде обговорюватися і на Мюнхені, реальне в цій перспективі гарантії безпеки? Чи буде тут Європа і США діяти спільно?
Ну, по-перше, Європа і США точно будуть діяти спільно, в цьому точно немає ніяких сумнівів. Чи це реально? Так, це реально. Бо, ну, вибачте, якщо американська ППО може захищати небо над Ізраїлем, чому вона те саме не може робити в Україні? Причому на східному фланзі НАТО стоять системи ТАТ, які, власне, і розроблялися для того, щоб збивати балістику середньої дальності типу «Орешника». Якщо томагавком можна бити, це балістика середньої дальності американська, 2500 кілометрів, по єменському хуситу в тапках із автоматом на мопеді, то чому ними не можна бити по головних терористах? Все це має відбуватися в комплексі. Миротворці самі по собі, як миротворці, це ніяка не панацея. І війни 90-х років минулого століття в Боснії нас цьому навчили, тому що перед різаниною боснійських сербів, власне, мусульманського населення в Сребрениці, там стояв миротворчий контингент із Нідерландів, який перед військовою загрозою фізичного бойового контакту просто-напросто відступив із цього анклаву, і 8 тисяч чоловіків і хлопчиків, ну, просто було грубо вирізано. В той час, як загін українців у сусідньому селищі, в населеному пункті Жепа, зміг евакуювати місцеве населення і врятувати від подібної різанини. Тому ми зараз зацікавлені в усьому. Ми зацікавлені, якщо не НАТО, то значить такі відносини, які США має з Ізраїлем, з Південною Кореєю, з Японією і з Тайванем, який взагалі глобально американцями формально не визнаний. З 70-х років вони визнають комуністичну владу в Пекіні. Ось оце можливі формати співпраці, які ми заслужили і які ми вибороли кров'ю. І ми прямо говоримо, що ми не хочемо підписання такого миру, щоб через 3-4 роки теперішні підлітки взяли в руки зброю. І мобілізація 18-річних точно не йдеться. Тому ми зацікавлені з одного боку, щоб тут було все західне, миротворці, інструктори, підприємства, західний капітал. Хай заходять як там фірми Трампа і розробляють наші надри, це точно краще, ніж якби це робили Ахметов, Коломойський, Пінчук і інші олігархи. Чим буде тут більше західного капіталу, тим буде більше інтересу захищати українську територію. Ну і миротворці це так само може бути лише в комплексі. Це постачання зброї і незупинка постачання зброї, і вихід за ті рамки, які нам надавали за адміністрації Байдена. Це навчання, бо чому кажуть, усе у вас погано з вишколом? Українські вишкільні системи у війську завантажені на повну, усі західні системи, американські, європейські завантажені, і цього все одно недостатньо, бо давно вже потрібно розгортати відповідні бази в Україні. Тому і компонент миротворців, як ключовий щодо взяття під контроль лінії бойового зіткнення, це може бути лише тільки в комплексі. І ми, зокрема, прямо про це говоримо. Ми з одного боку кажемо так на всі вимоги американців, але і справедливо зазначаємо, що ми не хочемо повторення війни за декілька років, і ми розуміємо, що Росія ж зберігається і режим зберігається. Тому зброя і наші домашні завдання, мобілізація, налагодження системи добровільного рекрутингу. Саме тому влада зараз пропонує нові соціальні пакети і пільги для молоді, тому що критично просто не вистачає людей на фронті і люди перевтомлені.
І от в ось таких складних умовах ми намагаємося просто вистояти, витримати і захистити наші національні інтереси.
Пане Дмитре, ну дійсно, питання мобілізації, рекрутингу більш ніж актуальне. І я знаю, що в взаємодії з вашим центром до 93-ї бригади можна, зокрема, долучитися, де точно знають, як навчити, де точно усвідомлюють, що життя наших бійців передусім і насамперед. Можете розповісти, будь ласка, трохи детальніше для тих, хто зараз міркує стати до лав і захисту нашої країни.
93-я бригада – це дійсно легендарна, можна сказати, стара, загартована в боях бригада. Це люди, які дбають про життя військовослужбовців. І це бригада, яка навіть навчання своїх новобранців проводить на власній базі, щоб не відправляти їх до навчальних центрів, де їх можуть перехопити інші підрозділи. Тисячі людей щодня отримують повістки і зараз вагаються, що їм робити, бо там через 3-4 дні треба відвідувати ТЦК, а це одразу військово-лікарська комісія і мобілізація. І от хто вагається, він може звернутися до рекрутингового центру, він може обрати собі рекрутера, обрати собі посаду без відвідування ТЦК, за направленням самої бригади пройти військово-лікарську комісію, в самій бригаді пройти вишкіл і прийти і стати до виконання своїх, власне, обов'язків. Тому, ну, всіх закликаю скористатися цим інструментом або перейти хоча б подивитися, що пропонує ця бригада. Ну і дуже круто і приємно, що 93-я бригада одна із 6 бригад, яка підпадає під оцю ініціативу уряду і президента щодо контрактів для 18-24-річних юнаків і дівчат. І от, власне, ну, вкотре хто вагався, хто думав про своє кар'єрне зростання, 93-я бригада – це саме той колектив, ну, де дійсно дбають про кожну людину.
Дуже дякую вам за ці роз'яснення і наших глядачів також, хто дивиться, хто міркує, розмірковує, просимо долучатися. Ну що ж, Рамштайн сьогодні розпочався. Там уже працює міністр оборони України Рустем Умєров, заявляє про те, що допомога буде, допомога не припиняється. Головує Джон Хілі, міністр оборони Великобританії, але Піт Хегсет, міністр оборони США, теж є. Правда, без пакету, але, сподіваюся, з якимись заявами. З якими? Що ви очікуєте, пане Дмитре, від цього Рамштайну?
Цей Рамштайн дуже цікавий, тому що тут лідерство перебирає Велика Британія. У нас є, ну, скажімо так, поточні питання на столі. Це і посилення нашої протиповітряної оборони, і глобально формування плану щодо постачання нам військової допомоги від європейських, і ми сподіваємося, від американських партнерів. Це і питання фінансування нашого військово-промислового комплексу, ну і глобально збільшення обсягів озброєння. Тому тут дуже уважно потрібно буде слідкувати за заявами нового очільника Пентагону Піта Гегсета, який вирізнявся своєю неоднозначною позицією під час виборчої, підкреслюю, кампанії Дональда Трампа. І Рамштайн, ну тобто, якщо були прогнози до цієї ініціативи Великої Британії, що він або, ну, зникне просто-напросто з поля зору, або буде переформатований, то от зараз все-таки пішли другим шляхом ось такого переформатування.
Тому насправді дуже цікаво, як складеться ця конструкція, чи буде якась країна, бо американці, принаймні за повідомленнями преси, не планували оголошувати про якісь пакети військової допомоги.
Угу.
Тому от, власне, ми сьогодні і побачимо, який буде, скажімо так, новий формат Рамштайну і яку, власне, користь він приноситиме Україні. Але більш детально можна буде сказати лише за підсумками, власне, сьогоднішнього дня.
Пане Дмитре, дійсно, ну, то риторика була виборча, вона і в Трампа була різноманітною, і тут, то треба на це робити завжди знижку. А ви вірите у ленд-ліз?
Дивіться, я однозначно вірю у ленд-ліз. Я вірю в те, що Трамп же ж обіцяв, що не хоче, щоб фінансування допомоги Україні було за кошти американських платників податків. Ось піднялося питання рідкоземельних ресурсів, металів. Ну, добре, ми готові ділитися. Плюс на території Європи заморожено від 200 до 300 мільярдів доларів російських активів. Ми вже отримували відсотки з них. Є ініціатива Групи Семи, яка частина, скажімо так, тіла цієї суми вже передавала на військову допомогу Україні. Крім того, 7 мільярдів заморожено на території Сполучених Штатів. Тобто, я скажу грубо, гроші на підтримку України є звідки брати. Причому ми можемо, я скажу грубо, платити самі, а також за це можуть платити росіяни. Питання лише виключно політичної волі. І я скажу ще грубіше, чим більше буде вимахуватися Путін і російська верхівка, тим швидше це питання буде актуалізовано, і я вірю, що все-таки воно буде розблоковано. Принаймні, зараз я можу стверджувати, що якщо раніше була загроза американської військової допомоги, то зараз я все-таки більше схильний до того, що вона не припиниться, а в кращому випадку і буде посилюватися. Ну, але все це так само залежатиме від Москви, чи буде вона, власне, іти на поступки і поступово сприймати реальність, чи буде й далі гратися в свою гру і говорити, що в них все відбувається по плану. Тому наступні місяці насправді будуть дуже визначальними. І якщо у нас от станом на зараз буде така ж ситуація на середину липня наступного року, то на можливі перемовини ми будемо виходити в сильні позиції. Якщо ж нас росіяни десь розхитають зсередини, якщо влада буде казати, ми готові до подальшого спротиву, бо ми не хочемо повторення війни за 3-4 роки, а суспільство, розбурхане російськими ІПСО, буде казати тільки припинення вогню зараз і на будь-яких умовах, от тоді ми посипемося і спрацює російський варіант. Якщо вистачить мудрості, якщо натужимося, якщо вистоїмо, якщо зрушимо питання рекрутингу і мобілізації, то повірте мені, у нас є дуже і дуже непогані шанси дійсно добитися справедливого миру в тих умовах, яких ми є зараз. Ми, глобально гарячу цієї фазу війни провели дуже і дуже гідно. І те, що ми контролюємо понад 80% нашої території у війні проти фактично двох держав, це показує нашу успішність і що ми стали нарешті суб'єктом, а не об'єктом міжнародної політики. І точно вже ніхто не скаже, що Україна – це країна третього світу. Але найтемніша ніч перед світанком, і нам дуже важливо, от власне на цьому фініші не посипатися. Тому наступні місяці будуть дійсно ключовими для нашої держави.
Справедливо, а не грубо пояснили ви все, пане Дмитре. Я скажу теж справедливо, що очевидно, що Росія бикуватиме, але вона вже давно не є суб'єктом, а об'єктом, скоріше, геополітичного простору. Тож ми будемо триматися і працювати. Робота, робота і робота. Виклики перед нами. Спасибі вам величезне за цю розмову, за позицію. До наступних, сподіваюся, швидких зустрічей.
Дякую вам. До зустрічі.
До зустрічі. Це був Дмитро Жмайло, як завжди професійно, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.